Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні ми будемо консервувати баклажани з печерицями. Це дуже смачний салат на зиму, який я всім вам рекомендую приготувати. Для цього салату нам потрібні такі овочі: 1 кг баклажанів, також 1 кг печериць, кілограм таких ось помідорчиків і по пів кілограму перцю, цибулі і моркви. Зверніть увагу, що вага овочів повинна бути в очищеному вигляді. І тепер всі овочі будемо готувати до тушкування. Баклажани спочатку я ріжу ось такими колечками, а потім кубиками. Пересипаю всі баклажани у чавун. Посуд повинен для тушкування бути великий, тому що овочів у нас досить багато буде. Печериці у мене великі, тому я їх буду нарізати на шматочки, а ось такі малесенькі можна класти непорізаними, ось такими ціленькими. Моркву нарізаємо колечками, я нарізаю за допомогою ось такого ножа. Тепер ці кружальця можна перерізати ще й напополам, а можна залишити все так, як є. Перець також нарізаємо на шматочки, не дуже мілкі, ось такі. Цибулю також кришимо кубиками. Нарізаємо помідорчики. У мене вони маленькі, чері. Я ось так їх на такі шматочки нарізаю.
Ось який повен чавун у нас вийшов. Тепер сюди додаємо склянку 150 г цукру, також склянка олії 250 г. І ще потрібно додати 1 столову ложку солі з верхом. Тепер всі овочі потрібно ретельно перемішати. Для зручності я перемішую руками. Після того, як все ми добре вимішаємо, ставимо на плиту і доводимо до кипіння всі овочі. Тільки після того, як закипить, ми варимо все 40 хвилин. Потім додаємо 9% оцет, його нам потрібно 80 грам, і проварюємо ще 5 хвилин. Ось салат наш і готовий, такий яскравий. Насипаємо його у стерильні банки і закриваємо стерильними кришками. З цієї порції у мене вийшло 9 півлітрових баночок. Салат виходить дуже смачний, тож якщо ви ще не готували такого салату, дуже рекомендую його спробувати приготувати. Смакуйте всією родиною, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Всім смачного!